Всім привіт! Підходить до кінця цей медовий сезон. Як бачите, головний взяток із соняшника закінчився. Соняшник попускав голови донизу, склонив. Ну, цвіте там 2-3 соняха по краю. А взагалі-то весь соняшник вже відцвів. Надо буде бджолок з точка забирати і вести їх на ППД, на зимові квартири. Бачите, такий гарний соняшник, гарні головки, він уже майже дозріває, цвіту немає. Готуємо вулики до перевезення. Відбираю корпуса, які вважаю лишніми. Відбираю ще мед, поки що це вже вдруге. Рамки також, бачите, запечатані. Мед зрілий. В цьому році бджілки потрудилися на славу. Бджола майже не просіла на соняшнику. От такі рамочки запечатані в корпусі. В гніздовий корпус я в цьому році майже не заглядував. Ну, в ту пору, коли вони роїлися, приймав міри або екстреного порядку, або планові міри проти роїння. А так майже не дивився туди. Працював тільки із медовими корпусами через решетку, а де і без решетки працювали, все нормально. Цей раз бджілки не хочуть віддавати просто так мед. Взятку немає, вони всі біля прицепа. Також не дуже вони дружелюбно зустрічали і біля вулика. Це вже вулики підготовив для перевезення. Як бачите, стоять вони на гніздовому корпусі і один корпус на 145 зверху, ну, там, де великі сім'ї, для того, щоб не запарились. Вулики вже скрепами я закріпив і готові для погрузки на наступний ранок.
Наступного дня о 5 годині ранку грузимо вулики для перевезення. Вулики ставлю в бус так, щоб бджоли менше травмувалися. Літками назад або вперед, так рамки не хитаються і бджоли не давляться. Попереду предстоїть ще багато виконати роботи. Замінити маток, обробити бджіл проти кліща, зібрати гнізда на зиму, закормити бджол. Всім дякую за перегляд мого відео. Не забудьте підписатися. До побачення.